Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні зі своїм новим другом я хочу вам показати те, наскільки за 3 тижні можна вивчити іноземну мову. Так, я сам з Чернівецької області, у нас живуть дуже багато молдован, румун. І я працював на такій відомій будівельній фірмі, як Імперія Будінвест, яка є в Чернівцях, яка побудувала ряд будівель. Це такі, як Віденський квартал. <clears throat> Ну і там я працював з такими людьми, які жили недалеко від румунської границі, які є за національністю румунами, молдованами. Ну і вони між собою постійно розмовляли на своїй рідній мові. Я їх ніяк не міг зрозуміти. Ну, але якось до Віті Горди, я з ним працював охоронцем, я його попросив, щоб він мене трошки вчив. Дзвонив дуже часто до нього на мобільний телефон. Він казав, що мені буде надавати уроки румунської мови Лімба Ромени, його дружина, жінка. Ну і в результаті от за 3 тижні я вже більш-менш так орієнтуюсь, як правильно читати на румунській мові, як сказати bună seara, bună ziua, mulțumesc, vă rog, <clears throat> scuzați, Astăzi vreau să citesc ceva pentru voi. <laughs> Ну, от я намагався щось сказати на румунській мові, а зараз я хочу вам просто взяти і прочитати, і показати результат мого навчання під керівництвом Віктора Горди. Dragi și respectați frați români și moldoveni, astăzi vreau să vă adresez ca vecini de la granița cu Ucraineni. Până astăzi continuă un război sângeros cu Rusia, care a atacat cu trădare Ucraina. Îmi pare rău că nu pronunț bine cuvintele în limba ta. Asta se datorează că învăț limba ta de cel mult o lună. Dar vreau să vă transmit vestea despre durerea inimii mele și a durerii inimii poporului meu. Războiul cu Rusia se desfășoară deja de al 10-lea an. Iar trupele noastre, conduse de Валерій Залужний și Олександр Сирський, opun o rezistență demnă invadatorilor ruși.
Mulți dintre compatrioții mei care au luptat pentru independența Ucrainei au murit. Și acesta este o mare durere pentru mine și compatrioții mei. Dar credem în victoria noastră și mulțumim partenerilor noștri occidentali și țărilor europene pentru ajutorul acordat pentru noi. Și vreau să mulțumesc poporului român și moldovenesc pentru participare și ajutor pentru noi. Și acum vreau să-mi termin apelul și vă doresc toate cele bune. În primul rând, sănătate, fericire, bunătate și pace. Mulțumesc și la revedere! Ну от, отакі в мене результати. Це мене вчив Віктор Горда, його жінка. Я їм дуже вдячний, що в мене є таке середовище, таке коло спілкування. <clears throat> Ну, і я думаю, що я буду далі продовжувати вчити румунську мову, ну, молдавську. І це буде тільки збагачувати мій кругозір. <clears throat> Ну, а наразі я хочу вам побажати, от я вам вже бажав, бажав я sănătate, sănătate — це здоров'я, fericire — щастя, bunătate — добра și pace. Ну і миру. <clears throat> Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Так, а зі мною оце був мій товариш. <laughs> Да? Товариш, блядь. Побратим. От він тут спить, як кажуть, на розслабоні. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!